Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Минулого тижня представники міської влади, міжнародної організації АСТЕД та ДСНС провели тренінг для переселенців з пожежної та мінної безпеки. Вони розповіли, як реагувати та що робити, якщо ви натрапили на так звані привіти від окупантів. І на сьогоднішній день, на жаль, у розрізі останніх подій це дуже актуальна та важлива інформація. Тому зараз я пропоную подивитися сюжет на цю тему.
Наші піротехніки виїжджають щодня і розміновують ось такі касетні боєприпаси. Вони лежать тиждень, місяць і є боєздатними.
Так про касетки розповідають фахівці ДСНС. Саме цими снарядами дуже часто окупанти гатять по Україні, аби завдати якомога більше руйнації, покалічити та вбити людей, щоб всі знали, як вони виглядають та в жодному разі не брали їх до рук і провели тренінг щодо мінної та пожежної безпеки, а також надання першої домедичної допомоги.
Затянули его сколько нам нужно. И дальше закручиваем вот эту вот палочку. Крутим, пока не остановится у нас кровотечение.
До тренінгу долучилися внутрішньо переміщені особи, які оселилися в Кривому Розі. Це як дорослі, так і діти. Ділиться враженням і Артем з Херсонщини. Каже, зараз це актуально як ніколи. Хлопець вперше побачив, як виглядають снаряди, їх муляжі підготували організатори. Та каже, дізнався багато нового та покращив свої знання.
Знав правила поводження під час повітряної тривоги, якщо є загроза артобстрілу або ракетного обстрілу, правила поводження з вогнем. Я вважаю, що це елементарно, це повинен знати кожен, тому що ми не знаємо, що може случитись завтра.
Присутнім розповіли більше про протитанкові міни, гранати та інші боєприпаси. Зокрема, як треба поводитися з ними та куди звертатися, коли натрапили на таку неприємну знахідку.
Криворізький район потерпає від постійних обстрілів. На території нашого району постійно знаходять вибухонебезпечні предмети. І дійсно люди сюди приїхали і чекають тут захисту, чекають, що тут будуть в безпеці, але ми повинні донести до людей, тому що на нашій території також є вибухонебезпечні предмети.
Захід відбувся в рамках проєкту з підтримки місць тимчасового проживання переселенців. Реалізовується він за підтримки управління Верховного комісара ООН у справах біженців та Агентства з технічної співпраці АСТЕД. Для цього відібрали 30 колективних центрів ВПО на Дніпропетровщині, 12 з них в Кривому Розі.
В рамках цього проекту здійснюється підтримка як технічна, тобто ремонт, забезпечення Обладнанням, таким як обладнання для кухонь, для пралень. Забезпечується, в цей проект включено ремонт даху в трьох центрах. І також в рамках цього проекту є освітня складова, тобто складова тренінгів, складова навчання.
Також велику підтримку надала і міська влада та ДСНС. Загалом в Кривому Розі часто проводять подібні просвітницькі тренінги, щоб всі люди були обізнані в такій темі та могли дати собі раду.
Це завжди важливо, але наразі під час війни інформація для дітей і дорослих про те, що можна робити, а що не можна, є більш актуальною. Тому це пізнавально, це інформативно, це цікаво. Діти з задоволенням, і діти, і дорослі з задоволенням беруть участь в таких заходах.
Окрім важливої інформації, дітлахи могли на мить відчути себе в ролі рятувальника. Малеча спробувала загасити уявне займання. Подібні тренінги для переселенців планують в подальшому проводити по всій Дніпропетровщині. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.
Ми переглянули сюжет, який зняли наші кореспонденти, і зараз ми трохи детальніше про це поговоримо у прямому ефірі проєкту «Прайм-тайм». До нас у гості завітав Андрій Мясніков, керівник проєктів «АСТЕД» з підтримки центрів тимчасового проживання ВПО. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Зараз я б хотіла розпочати наш ефір з такої дуже важливої теми. На жаль, вчора один з районів нашого міста обстріляли з РСЗВ. Розкажіть, будь ласка, про небезпеку. В черговий раз нагадайте нашим телеглядачам про небезпеку нерозірваних снарядів. Адже, на жаль, люди, не дивлячись на великий потік інформації, що можна, що не можна підіймати, вони все одно беруть ті предмети до рук, які не потрібно. От розкажіть, будь ласка, про це.
В котрий раз ми не втомлюємося повторювати ці, здавалось би, прописні істини, але які рятують життя. Це не нехтувати сигналами повітряної тривоги, дбати самостійно, по-перше, про свою безпеку, в тому числі це якісне дбання про цю безпеку, це є не чіпати і не досліджувати невідомі предмети або ті, які можуть вам здаватися відомими, але в умовах нинішньої ситуації, в умовах агресивної війни, яку веде з нами сусід, це збереже ваше життя, збереже ваше здоров'я і збереже життя та здоров'я близьких та оточуючих. Саме дотримання найпростіших – це не нехтування сигналами тривоги, дотримання правил власної безпеки, не чіпати різні незнайомі особливо предмети, які ви не знаєте, а краще не чіпати взагалі те, що Ви не знаєте, якого воно походження, тому що часто під зовсім знайомі, зовсім невинні предмети, речі маскуються досить небезпечні боєприпаси, чи так склалося випадково, чи з якогось злого умислу. Тому моя порада – це не чіпати і не трогати, і дбати про себе і своїх близьких.
Тобто не чіпати все, що вам не знайоме.
Так.
Вчора майже цілий день ДСНСники працювали над цими снарядами, тобто можна сказати, що наразі у нас територія нашого міста безпечна, правильно?
Це можуть вам сказати більш спеціалісти ДСНС, але я більш ніж впевнений в тому, що вони дійсно спеціалісти і виконують належним чином свою роботу, тому сподіваємося, що так і буде.
Що все безпечно.
Але це не означає, що всі правила безпеки скасовані і перекладена вся відповідальність на спеціалістів ДСНС.
Так. Угу. Угу.
Вони ризикують життям і допомагають нам, але ми самі про себе маємо подбати.
Угу. Так, тепер у мене до вас таке питання от щодо ООН. Ви провели захід, який відбувся в рамках проєкту ООН. Розкажіть, будь ласка, як взагалі і коли ви підписали ось цю угоду з ООН?
Старт взаємодії АСТЕД та управління Верховного комісару ООН по справах біженців був у червні 2022 року. Було підписано договір про реалізацію відповідного проєкту. В рамках цього проєкту ми здійснюємо вже діяльність на території Дніпропетровської та Кіровоградської областей.
Угу. Скільки центрів ВПО зараз, от, з якими ви працюєте?
На Дніпропетровщині для реалізації цього проєкту відібрано 30 центрів.
Угу. А у нас у місті?
12.
Я так розумію, у нас у місті такий найбільший відсоток цих центрів.
У нас так якось склалося, що в рамках цього проєкту є два найбільші хаби. Це Кривий Ріг, так як він є фактично воротами для переміщених осіб з півдня, та Дніпро, який є воротами для сходу України.
Угу.
Тобто
А за якими ви взагалі критеріями відбирали ці центри ВПО?
ми намагалися орієнтуватися на центри, які нададуть змогу більш довгострокового проживання до моменту з'явлення можливості повернутися додому. Чи то, якщо житло залишилося у людей, чи то проживання, в цих центрах до моменту або відновлення, або забезпечення новим житлом. Тобто це наш основний орієнтир – це підтримка центрів довгострокового проживання.
Угу. Ви залучили до тренінгу представників ДСНС, про що вони розповідали людям, чому вчили?
Спеціалістів ДСНС, дійсно спеціалістів, наша організація їм дуже вдячна. Ми залучили до тренінгів з мінної безпеки та з власної безпеки в умовах воєнного стану, тобто правильна реакція на сигнали оповіщення, правильні дії у випадку потрапляння в якісь небезпечні ситуації, в тому числі під обстріли. І саме в цьому вони нам дійсно допомагають, і це їх допомога, і висока кваліфікація дають змогу якісно реалізовувати ці навчальні програми.
Ми бачили у сюжеті, що вони також надавали, ну, такі невеличкі курси проводили до медичної допомоги, тобто люди, я так розумію, навчилися трошки ось першу допомогу правильно надавати.
Так, і навчилися, і саме основне те, що люди, можливо, хтось освіжив, а можливо, хтось якось зрозумів, як пов'язані між собою, наприклад, необхідність там медичної допомоги першої, необхідність дотримання власної безпеки, необхідність взаємодії з державними службами екстреними. Тому, я думаю, цей тренінг був корисним.
На тренінгу були присутні лише переселенці, чи наші криворіжці також були?
Так, оце був тренінг для переселенців, в тому числі там могли бути присутніми були і місцеві жителі.
Угу.
Ми намагаємося організовувати освітні програми, які б сприяли залученню переселенців до життя і, ну, якби зближенню.
Угу. Розкажіть трохи про вашу організацію «АСТЕД», коли вона утворилася, і яка її основна мета, ідея?
Історії АСТЕД вже кілька десятків років, більше чотирьох десятків років. Це в Україні історія взаємодії бере свій початок з 2014 року. У 2014 році було основними, якби, областями, де реалізовувались заходи та проекти АСТЕД, це були схід України, тобто території, які постраждали від збройного конфлікту у 2014 році. З початком цього року було розгорнуто нашу діяльність, наші активності також на Харківську та південь України та Одесу. З початку цього року започатковано проекти по підтримки служби цивільного захисту, департаментів цивільного захисту та служби ДСНС. Це такі проекти були започатковані в січні-лютому 2022 року в Харківській та в Одеській областях.
Угу.
Ну, але збройний конфлікт, війна внесла свої корективи, і зараз діяльність АСТЕД фактично розповсюджується на всю територію України.
На жаль, так, на жаль, у нас така ситуація.
На жаль.
Скажіть, будь ласка, яку ще допомогу для внутрішньопереміщених осіб ви надаєте, окрім от проведення ось таких тренінгів, про які ми говорили?
В рамках проєкту, підписаного з УВКБ ООН з підтримки центрів проживання внутрішньо переміщених осіб, передбачається технічна підтримка, тобто підтримка обладнанням для Для забезпечення рівня проживання в цих центрах. Тобто це обладнання для кухонь, для пралень, обладнання для кімнат, такі як там кроваті, шафи. Тобто для того, щоб надати можливість людям бути в якомусь нормальному рівні життя і не відчувати так гостро, ну, якомога поліпшити, полегшити їх перебування в цих центрах. Також нам передбачається ряд освітніх заходів з навчання. Ми передбачаємо освітні заходи з мінної безпеки. Це ми залучали спеціалістів в Кривому Розі, в даному випадку ми залучали спеціалістів ДСНС. В Дніпрі ми співпрацювали з організацією «Халатраст» також з цих питань. Передбачаються заходи, які будуть розвивати залученість переселенців до суспільного життя, тобто спортивні заходи, освітні заходи з популяризації української мови, популяризації історії України, українознавства як такого. І на основі цього ми сподіваємося залучати не тільки переселенців, а й місцевих жителів, і що дасть змогу якби інтегрувати переселенців до внутрішньо переміщених осіб, до соціального життя, до життя міста, до життя тих адміністративних одиниць, де вони зараз знаходяться і яким вони можуть бути корисні.
Ви також мені розповідали напередодні, що ви допомагаєте з проведенням ремонтних робіт і так далі, ось для переселенців.
Так.
Хто вам в цьому допомагає? Ви за власні кошти купуєте все необхідне, чи, можливо, волонтерів залучаєте або просто небайдужих містян?
Реалізація проєктів, реалізація ремонтів здійснюється за кошти проєкту, підписано і фінансується УВКБ ООН. Тобто цей обсяг, який буде здійснено ремонтів і забезпечення матеріально-технічної бази, покращення матеріально-технічної бази, буде здійснено за рахунок коштів УВКБ ООН.
Угу. Тобто кошти на це виділяються, і ви все робите, ось, можна сказати, за такі кошти.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви найближчим часом проводити якісь подібні заходи, ось як ми бачили в сюжеті, чи ще якісь цікаві, можливо, освітні, от як ви розповідали, от що у вас планується найближчим часом?
Дійсно, нами заплановано ряд аналогічних заходів з безпеки, з мінної безпеки, з пожежної безпеки, з першої до медичної допомоги. По більшій частині центрів тимчасового перебування в Кривому Розі також планується ряд заходів у Дніпрі аналогічних. На базі центрів тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб ми також будемо реалізовувати освітні заклади. Планується 4 заходи освітні. Це два з, як я казав, популяризації українознавства, України, бути українцем. І два спортивні, два комплексні заходи між декілька, за участю мешканців декількох колективних центрів, два спортивних заклади. Це заходи для, так сказати, побудови команди, командного духу та такого іншого.
Тобто, можна сказати, щось таке цікаве, щоб якось розвеселити внутрішньо переміщених осіб.
Так. Так, наша направленість на те, щоб наші освітні заходи також були цікавими, щоб це була не просто лекція, а це була якась інтерактивна гра, в якій кожен зміг би прийняти участь. І ми орієнтуємося на аудиторію від дітей до дорослих і намагаємося так організувати програму, щоб момент питання, момент цікавості виник не тільки у дітей, але й у дорослих, щоб це було цікаво, не нудно.
Щоб вони проводили своє дозвілля і з користю, і щоб було якось весело.
Так. Так.
Особливо для дітей це актуально, адже дітям зараз дитячі садочки не працюють у більшості областей, гуртки також не в повному обсязі працюють, на жаль. Що ж, Андрію, я вам дуже дякую за цікаву бесіду, за цікаве інтерв'ю, за те, що ви робите. Ви дійсно робите дуже велику справу. Це допомога, допомога людям, які цього потребують. Я дякую, на цьому будемо завершувати наш ефір.
Дякую вам.
Я вам нагадаю, що це була програма «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Андрій Мясніков, керівник проєкту «АСТЕД» з підтримки центрів тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Ми поговорили про захід, який АСТЕД разом з міською владою та з ДСНС влаштували для переселенців, а також про діяльність організації. На сьогодні все. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.